Далеко-далеко в космічному просторі, у галактиці Чумацький шлях вже багато років існує надзвичайної краси планета, ім'я якій – Посмішка, а населяють цю планету чарівні, милі, слухняні, виховані і завжди усміхнені діти. Вони посміхаються завжди, коли зустрічаються один з одним, коли спілкуються, грають, коли роблять зарядку і навіть тоді, коли дуже втомлені після бурхливих конкурсів і розваг. А керують цією планетою мудрі, талановиті і дуже працьовиті наставники, яким усе під силу. Вони враз розженуть хмари поганого настрою і втоми і вирішать будь-яку проблему. Вам цікаво?
Вітаємо вас на планеті Посмішка!
Тоді запрошуємо і вас відвідати планету Посмішка.
Вдох глубокий, руки шире, не спешить. Три, четыре, бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив пока еще гимнастика. Три, четыре, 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 три.
Знаю я, що є на світі добрий диво чарівник, наче сонечко привітний, всім добро робити звик. Та ніхто не помічає, він сумний на самоті. Сталось так, що він не має вірних друзів у житті. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю. Просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога. Просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Діти, це віночок
України неньки, ми в цьому віночку квіточки
Смішарики наш девіз!
На девіз чотири слова, смійся сам, сміши другого.
Don't stop. Don't stop. Не зупиняйтеся. Скажи, hooray, смішарики, hooray! Молодчина. Так, uh, what's your name? Софія. Uh, окей. Скажи, don't stop.
Перше правило дуже цікаве. Я буду показувати вам роздруківки, а ви будете казати, що ви вважаєте, що означає це. Такий знак. Читати всі вміємо, правильно? Увага! Небезпека! Кричи про допомогу.
Небезпека — це коли життю щось загрожує.
Загроза. З'являється загроза життю і здоров'ю якої-небудь людини. Це може бути дитина, це може бути доросла людина, правильно? Це може бути людина похилого віку. Але це небезпека, коли з'являється загроза. Потрібно, потрібно обов'язково розбігтися стрибом і його перестрибнути.
Потрібно стати на коліна і туди глибоко задивитися. Що ж там таке цікаве? Да ну, серйозно? Точно ви впевнені? Прошу, що треба? Уважно слухаємо.
Треба обійти люк, щоб не впасти.
Є. Правило номер один. Обійти, повторюємо. Три, чотири. Молодці. Радіти життю і друзям. І не хворіти. Хто з, є. Хто з вас хоче провести літні канікули в лікарні? Ніхто не хоче, правильно? Саме краща ваша подяка буде, якщо ви будете дійсно себе вести правильно. Домовились?
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой. Так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. Если где-то человек попал в беду, мы поможем, мы все время на посту. Ну а если вдруг кому-нибудь из нас тоже станет туго, что ж, друг друга выручали мы не раз, и не раз согрело нас в тяжелый час сердце, сердце друга.
На автомобиле скором вместе с бравым брандмайором мы мчим доспехами звеня. Серебром сверкают каски, словно витязи сказки. Мы выходим из огня, мы выходим из огня.
Житомирська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер чотирнадцять прийняла естафету виконання гімну України від Житомирського ліцею номер два у рамках акції Free Ukraine двадцять п'ять.
Житомирська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер чотирнадцять передає естафету флешмобу виконання гімну України Житомирській загальноосвітній школі номер двадцять два, тридцять та гуманітарній гімназії номер один міста Житомира.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Лай, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла. Буде дощик стукотіти у віконце тук-тук-тук. Та якщо у тебе лихо, допоможе вірний друг. Навіть сонечко ясніше засміється з висоти. Буде пісня веселіше, як співаєш з другом ти. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю. Просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога. Просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Лай, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Хорошо кормять. Ми співаємо пісні. Робимо зарядку. Робимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Енергійні. Раз, Да.
І граємо в ігри.
Раз, два, три, чотири. Раз, два. Да, нам супер.
Посмішка the best!